Підзніміть, що пишуть китайці. 5,5 він видає напруги. Кіловат мощності. Щоб ви розуміли, 5 кіловатний генератор ось стоїть кілограм 150. Із-за цього ж і такі проблеми. Розлітаються магніти, клинять мотори. Да, абсолютно. Взаємозаміняємо запчасті, все.
Що дорожче?
Згорівші альтернатори, вони коштують грошей. Тобто 7 кіловатний, там він коштує десь приблизно 18 тисяч. Ну, плюс робота, плюс налаштування, там ще блок АВР, щітки міняються. Ну, тобто 20 тисяч можна, да, чуть-чуть перевантажити генератор і заплатити піввартості.
Тобто зараз будемо розпаювати. Найскладніше це ні на яку станцію, яку ремонтується, немає ніяких інструкцій. Тобто все, що робиться, це вона розкривається, і це вже сам власноруч вивчаю, що де як, куди йде, як йде. І тобто вже у голові складаю схему, як це ремонтувати, що для цього потрібно. І це, якщо робиться якісь помилки, то це все за мій рахунок робиться. І оце і найскладніше, що люди вимагають швидше, а ти взяв станцію, яка привезена десь з Китаю, і як вона збиралася, що з нею робилося, не ясно, і сидиш і розбираєшся.
Буває, можемо зробити там 2, 3, 4 станції. Буває, там одна на цілий день уходить. От, буває, там і одна уходить у нас за 2-3 дні. Так як станції різного номіналу, тобто, опять же, 800 Вт, кіловат, там, 1,5, 2,5, 3, 3,6, 4, по-різному. Сама мінімальна ціна – це 1000 гривень.
Вихідний каскад перевіряю. І, грубо кажучи, весь вибитий.